Кожне «я» сьогодні перетворилось на «ми». Це наша перша і найголовніша перемога. двадцять четверте серпня для нас не просто чергове державне свято. Це право на життя, яке в різні часи відвоювали багато поколінь українців. Успіхи великої країни складаються з успіхів кожного українця. Так само, як безліч маленьких річок зливаються у могутній Дніпро. Сьогодні наша спільна мета – це наше бажання будувати суверенну, вільну, незалежну державу. Скажи собі, я – це і є Україна.
Омріяна, оспівана, єдина, безмежна, незрівнянна, осяйна. Моя єдина ти, країна мила, найкраща в світі незрівнянна сторона.
Я хочу миру, щастя на землі, щоб в снах чарівних діти підростали, щоб вчилися дорослі й малі, та доброту й любов у серці мали.
Сильна.
Незламна.
Вільна.
Незалежна.
Велична і свята моя ти Україно, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна Україна.
Понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. Наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ і далі йдем.